В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам про те, як Господь Ісус Христос вигнав легіон нечистих духів, легіон демонів з одержимого ними чоловіка. І вони вмолили його, щоб він послав їх не в бездну, не в пекло, а дозволив їм вселитися в свиней, які паслись неподалік. І свине стадо, будучи одержиме вже воно нечистими духами, воно скинулося в прірву, скинулося в море, точніше з кручі пішло в море. Ми бачимо, як діють нечисті духи. Їхня головна мета, щоб загинула жива душа, жива істота. І от вони впливають, звичайно, впливають в першу чергу на людей, тому що найкраще для них, коли людина відходить від Бога і коли людина гине, і в духовному смислі, і буквально в фізичному смислі, в буквальному смислі слова. І чоловік оздоровився, чоловік перед тим, який не міг жити з людьми, а жив у гробах, а гроби в тих краях в Палестині влаштовувалися в печерах, став нормальним, став спокійним, почав говорити, сидячи біля ніг Ісусових. І коли його сусіди дізнались про це, коли жителі Гадари і прилеглих сіл про це побачили своїми очима, дізналися, що сталося з їхніми свиньми, вони попросили Христа відійти від них. Тому що сказано в Євангелії, вони були об'яті великим страхом, страшно їм стало від того, що вони побачили. А як ви думаєте, як тому чоловіку, який був хворий, оцей біснуватий, йому було страшно чи ні? Думаю, що йому було дуже страшно. Перш за все, це велика мука, коли людина одержима нечистим духом, і вона це усвідомлює, це надзвичайно велике страждання. І фізичне, і моральне, і духовне. А коли вони виходили, я думаю, що йому теж було страшно. Тобто люди пережили одну й ту саму емоцію, емоцію страха. Але ось ще зовсім недавно одержимий чоловік оздоровився і прославив Бога. І він хотів піти за Христом далі, слідувати за Ним, не відходити від Нього. Але Христос каже: ні, повернись до свого дому і розкажи всім рідним, близьким, що тобі сотворив Господь. І він послухався, він пішов і почав проповідувати Христа своїм знайомим, рідним, близьким і дальнім усім.
І інші люди, які теж побачили це чудо, теж злякалися. І що вони просять у Христа? Вони просять, щоб Він від них відійшов. Тобто люди, які жили в одній тій самій місцевості, побачили одну й ту саму подію, зреагували на цю подію однією тією самою емоцією, але прийняли зовсім інші рішення. Колишній біснуватий рішив іти за Христом, а ті люди, які теж, мабуть, страждали від його біснування, які знали, що він хворий, побачили, що він зцілився, вони попрохали, щоб Христос від них відійшов. І Господь не обмежує їхню свободу, а просто відходить від них. Але ця ситуація нагадує нам про те, що кожен із нас має свободу вибору і повинен цей вибір робити самостійно і самостійно відповідає за зроблений ним вибір. Це надзвичайно складна штука, коли ти розумієш, що ти відповідальний за своє життя і за все, що в ньому трапляється сам фактично. Зовнішні умови, вчинки інших людей, звичайно, також впливають. Але все рівно, якщо в людини є стрижень внутрішній, якщо в неї конкретна є в житті мета, то вона тримається цього стрижня і йде до своєї мети, незважаючи на те, що відбувається довкола неї. Пам'ятаєте, минулої неділі ми говорили про те, що живемо в гарний час, в тому плані гарний, що кожна людина має можливість себе проявити. Ми бачимо людей, які вони є насправді. Бо поки було тихо і зручно, спокійно, то всі були більш-менш однакові, хороші, порядні люди. А зараз виявляється, ні. Є герої, є праведники, а є нікчеми, на жаль. І от складність в тому, що якраз в цей час нікому з нас не вдасться відсидітися, умовно кажучи. Ми всі повинні приймати якісь конкретні серйозні рішення в своєму житті. Ми всі себе повинні проявити. І в цьому і складність, що ми вирішуємо самі, якими бути, як бути. В час, коли звершується геноцид нашого народу, на чиєму ми боці, з ким ми, який вплив ми робимо на цей процес? Ми його підсилюємо, пришвидшуємо, чи ми навпаки, хоч і немічними, і малими, можливо, зусиллями, але намагаємося його зупинити і відвернути його від нашого народу. Це кожного із нас вибір, це кожного з нас рішення. Ми молимося, чи ми забули за Бога. Ми дякуємо Богу, чи ми Бога проклинаємо. Ми на стороні світла, чи ми на стороні темряви. Це кожен із нас буде вирішувати і вирішує, і повинен вирішити сам для себе. І ось ця наглядна картина сьогодні, яку ми бачили з Святого Євангелія, коли люди, які живуть поряд, іноді приймають діаметрально протилежні рішення. І отці церкви закликають нас І Господь нас закликає до того, щоб ми були завжди у своєму житті свідомими, щоб ми дуже добре думали над тим, що ми говоримо, що ми робимо, які ми рішення приймаємо, тому що за це, за все ми несемо відповідальність перед Богом, перед своїми нащадками і перед самими собою, тому що від цього залежить спасіння нашої вічної душі. Тому будемо, дорогі, старатися, щоб Господь завжди бачив нас добрими дітьми своїми, щоб Господь завжди був поряд із нами, і щоб ми, якщо приймаємо якесь рішення, завжди приймали його на користь світла, добра, любові, краси і Божої благодаті. Амінь.